Шалом, це Славко. Ася вже попереджає, каже, тільки спокійно говори. Я спробую спокійно, тому що мені треба відповісти панову Івану Скрипинцю, тому що людина написала, і попри пустий свій аккаунт, там виглядає справжньою ця людина, і тому хочеться їй відповісти. Почну здалека. Все-таки ми, українці, партизанський загін зі зрадником, бо інших партизанських загонів без зрадників не буває. Ми виключення не становимо. Ми становимо правило, коли створюємо партизанські загони. Не встиг Трамп повестися на наші оці самі літій, графіт, уран. Чому? Тому що наша влада в останній, ну, наша, прямо скажемо, містечкова, так обережно назвемо це, без антисемітизму, наша містечкова влада вдалася до останньої спроби нас порятувати. Що-небудь впарить нашому спасителю, якийсь тарантас. І не встигли вони цей тарантас впарювати по корисних копалин, користуючись з очевидного невігласівства Трампа в усьому, що не стосується, як це називається, готелів на узбережжях морів, бо він навіть за сектор Гази ж нічого не знає. Як ми всі дружно, і я в тому числі, почали його попереджати: "Трамп, куди ти суєшся, тебе обдурять". Навпаки, розумієте, от що наша людська натура робить. Навіть того, щоб кричати: "Трамп, давай, покупай, ми всі Трампові", розумієте, да, хочу ребенка от Трампа, замість того, щоб, да, ну, или от Маска, кто там от него рожает сейчас? Да, надо Трампа уже поздновато. Хотим ребенка от Маска. Да, вот так вот. Ми його попереджаємо, щоб не вівся на розвод нашої влади. Чому ми це робимо? Тому що ми народ. Навіть я в своїх спробах відшитися від цього народництва є народом, на жаль. От що нам пропонує шановний пан Іван Скрипинець? Чого я маю не захлинатися від злоби? Я людина, знання котрої українства вище за вище середній рівень. Розумієте, в багатьох речах я знаходжуся серед чолівки знавців українства. І що, крім омерзіння, в мене має викликати не Україна, а українство? Це різні речі. Розумієте, мене от з 91-го року, з 90-го стало вражати та готовність, з якою всі оці українці професійні, ну, якщо ти вліз в політику, в мистецтво, культуру, розумієш, то ти стаєш професійним українцем. В цьому нічого поганого нема. Відмовлялися від імперського статку. Їм нічого не було не потрібно, ні місця в ООН, ні те, що ми засновник. Вони від цього відмовилися, і кульмінацією відмови, ви знаєте, став Будапештський меморандум. Я Не з тих, хто вірить в українську атомну зброю, ви знаєте чому, тому що ми з тих народів, які задешево це все прокрадуться в будівництві. Щоб побудувати атомну зброю, треба не прокрадатися, розумієте? А ми така прокрадайська держава, ми навіть Ірану не змогли допомогти збудувати атомну ядерну зброю. Хоча ви самі, хто там в Бушері строил, хто там в Бушері работал, кого ми там видели на набережной, соотечественника. Якщо навіть з нашою допомогою Іран не обзавівся атомним оружием, ну так що, хіба ми обзовемося? І от дивіться, з величної імперської нації, з котрою володарі імперії завжди були змушені поновлювати угоду федеративну, тому що кожен раз ми їм служили завжди, коли наші права поважали, навіть не права, привілеї. Ми були привілейованою частиною імперії. Я вам приводив цей приклад, ну не будемо казати за козацьку старшину, за військо Гетьманщини, за все це. Що заважало примусити служити козаків 25 років? Служили 15. Микола І, здавалось би, Ніколай Палкін. Ну, человек з, як це сказати, з разумом медного всадника. Думаю, ви його бачите. Ася, ти помнишь, я тебе показываю Николая Первого в мороз в медной каске ехал?
Да.
От людина, яка в мороз носила медну каску. І той розумів, що поважати права українського козацтва, які нічого йому вже не винні, нічого не зроблять, повинно. Він поважав наші сословні права. Коли все це полетіло? Коли почали будувати руську націю? Розумієте? Почали будувати, і все це полетіло. І знову таки з українцями Леніну прийшлось домовлятися, прийшлось брати нас в строители социализма, творити соціалістичну українську націю. Правильно? І кульмінацією було творення великої України Сталіним і Хрущовим, втілення найбредовіших уявлень німецьких геополітиків, які втілилися розумом і волею Сталіна і Хрущова, і кров'ю, і потом українського народу. Розумієте, це все. А зараз на кого нас перетворили? На папуасів, на народ, який під якимось колоніальним ярмом перебував. А хто в ті часи, де в світі не перебував під колоніальним ярмом? Покажіть мені, хто у Франції був вільний, крім воєнних пенсіонерів, еще в 60-е годы 20 века. Покажіть мені країну тих часів, де ніхто не був під ярмом. Навіть у вільній Америці під ярмом були корінні американці і афроамериканці. Навіть в Гаїті мулати були, на що вже вільна країна? Мулати були під таким ярмом, що всіх перерізали.
Розумієте, нас перетворили на колоніальну націю, на африканську державу, і тепер дивуються африканським наслідкам, пам'ятники зносять. Государиня імператриця Екатерина Алексеевна наш законний монарх. Не забувайте. В Дніпропетровську стояв престол. Розумієте, що це одиниці людей розуміють важливість того, що в Дніпропетровську був престол. Це не кресло поставить, це був один із престолів Російської імперії, запасной аеродром. Наразі якогось ГКЧП або в перспективі перенести його в Константинополь, але престол був. А то, що Павел Петрович його прибрав, ну он же вольності вернув Малоросії. Малоросійське військо. Розумієте, останні геть, ми викреслили всіх, ви перетворили нашу історію на музей історії України. Куди зайдеш, історії вже нема. Історія — суцільний поток. Вичленіть із нього мешканців села, це обесценить і історичний поток, бо він неможливий без мешканців села, без палива, без сировини, без, як би це сказати, гною історії. І всю решту виключити гній історії, це теж так не працює. Розумієте, що вам поганого зробив Нестеров? Розумієте, людина полетіла з деньгами на Маузер забыл взять, с деньгами на авиаотряд свой в кармане и был ограблен собственными донскими казаками, якого не только забрали деньги, но и ботинки с него сняли. Это должно стоять в витрине, его комбинезон, нож и трогательная история должны рассказывать, как казаки ограбили Нестерова, сняли с него авиаторские ботинки и деньги на авиаотряд из кармана трупа выняли. Ну, правду треба говорити. У нас там гвинтівка є з тих от швейцарська, з поставок 5-7 года революції, що Орджонікідзе доставляв на Кавказ, я забув, Ункай Мару, що Ункай Мару доставили на Кавказ. Цим треба гордитися. Де зараз? Одна з не в Фінляндії ще є з Джона Графтона, а у нас є з Ункай Мару. І ви все оце хочете прибрати, хочете лишити одну вишиванку в історії. Добре, лишайте. Я згоден. Ми, освічені люди, і так знаємо, що тут було до вас. Потрібен вам, ну, дивіться, от в чому приклад народного. От є пара героїв, завжди як у Плутарха, Бандера, Шухевич. Кого ви обираєте? Шухевича, блискучого офіцера Абвера, одного з організаторів партизанки, людини, якій німці гроші довіряли на розвідувальну діяльність. Нікому з цього середовища німці гроші не довіряли. А йому довіряли, він не крав навіть. З дитинства не крав. А якщо ви були в патріотичних середовищах, ви маєте розуміти таку чесноту до казенных денег. Ну, в бабушку вірить, в Герміну. Ну, ви розумієте, чиє ім'я Герміна, наскільки воно українське. Так ось, людина, яка не втекла, яка загинула на посту.
В принципі, окраса людства, якщо б повезло б йому з этого, був би другий Тіто, був би кращий за Тіто, був би організатор світового руху неприєднання. Що нам зараз в Україні потрібно знову, коли нас пінають? Рух неприєднання. Слишком много в мире обиженных, пора объединять. Якщо Європа відштовхне Зеленського, це не привід припиняти спроби об'єднати недовольних. Україна завжди об'єднувала інтернаціонал незадоволених, пробувала правильно, як там? Волю людині, свободу народам. Чиє це гасло, Бандери чи Шухевича? Конференцію ГВР. Де на цій конференції ГВР був Бандера? Бандера — персонаж бесов, персонаж Достоєвського. Його патологічна вірність українській справі — це єдина його чеснота. Людина, котрого зрадили всі його соратники. Як літератор лишився з клевретами. Розумієте, когда убили, все вздохнули с облегчением. Наконец-то он принял единственную удобную для всех форму. І ви його підняли, правильно, батько наш Бандера, Україна нати, ми за Україну підемо грабувати. Ідіть, грабуйте. Я не кажу, що це погано. Я кажу, що ви зводите все до найнижчих, найпримітивніших уявлень. Вам це допомогло за роки незалежності? Що ви, Путін на примітивізмі підняв орду орків. Ви на примітивізмі нікого не підняли. Розумієте, люди пішли значно вищих і значно і шляхетніших міркувань боронити рідну землю, тому що ми не они. Україна не Росія, сказав Данілич. Я вас картаю не за те, що ви для мене примітивні і убогі. Це моя особиста справа. Я це переживу, омерзение от вашого народничества. Я вас картаю за те, що ваше народничество виявилося неспроможним оборонити Україну в цій ситуації. От зараз, коли треба закладати партизанку, закладати партизанські загони, щоб наша Грузія стала костю в горлі Путіна, розумієте? Ви починаєте зраджувати Зеленського. І щиро, я ж не всі ж. Скільки людей підхопило москвицьку пропаганду проти Зеленського, всі оці огидні тези московської спецпропаганди, з яким задоволенням ви, посполиті, їх повторюєте. Чому ви це робите? Що у вас, крім ницої радості бидла, є в топтанні по Зеленському? Що ви з цього отримаєте? Я не розумію. Ярмо? Зеленський не подарунок, він такий, як всі гетьмани. Слухайте, принаймні він кращий за Мазепу, церков не будує. Розумієте? Перше, за що я вдячний Зеленському, він перший з президентів, который церкви не строит, а мог бы строить синагоги. Не строит. Он светский человек, розумієте? Він не грається в цю от обомшелую романтику.
патріархатів. Но вам же це не зрозуміти. Ви теж, як і Путін, хочете в минуле, тільки в своє. В своє вам не вдасться. Єдине минуле, яке вам світить, це минуле Путіну. Ну, следуйте туда, слухайте. Не так много осталось, скоро ви його узрите на власні очі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду допилю оцю гардочку якомусь з наших хоробрих вояків.